Доброго дня! І, мабуть, сьогодні будемо говорити, про що нам нашіптують наші тотеми. Що вони хочуть, щоб ми почули. І насправді я б радила вам усім прислуховуватись до цього. Наталочка, доброго дня. Світлячок, привіт. Натуся Цегельник, привіт. Дівчатка, якщо вам цікаво, ви всі можете знати, які у вас тотеми, через медитацію, через шаманів. Я також їх привожу, бачу, вони приходять, я їх фіксую. На полотні, на бумазі, неважно на чому, але головне, що коли ми їх отримуємо, наших тотемів, я б радила все ж таки прислухатись, що вони нам хочуть сказати, тому що це дуже все ж таки цікаво. Оксана Блавацька, привіт! Хочу поговорити саме за роботу, яку я зробила Ганусі. Я її зараз буду виставляти. І ви знаєте, мені, <laughs> бачите, ком до горла підходить, мені хочеться плакати, тому що прийшов бик, такий потужний, неймовірний. Наталочка, я тобі передати не можу, скільки там сили. І розумієте, він в цей момент, коли показував свою мордочку, в нього були очі замружені, і було таке відчуття, що в тій силі дуже багато болю. І поки я його малювала, чомусь завжди такий лунав голос, розуміння, що він мені говорить: я проведу тебе через ріки сліз. Я проведу тебе через ріки сліз, але переведу через ріку сліз до нового щасливого життя, де встає сонце. Я дуже вдячна Ганушки, тому що ми з Ганусею созванювалися, і вона мені пояснила, що то за ріка сліз. Саме дійсно, коли вона приїхала до Італії і мала лишити дітей, і вона розповідала, що вона роками плакала щодня. А плакати щодня, я вам скажу, то саме ця ріка сліз, як не океан. Дуже класно пантера себе повела, тому що в неї було дуже багато ніжності в її очах. І там такий альянс спритності, любові, ніжності, кмітливості, гнучкості. І саме за виживання, куди цибати, коли цибати, і що робити, які рішення приймати. Відчувалась дуже сильна така підтримка, і що є це в характері Ганусі, я це розумію, що в неї набуте в прошлих життях. Ну і, чесно кажучи, ота лелека біла, Вона для мене така основа основ. То як та пісня, яка живе у кожної жінці в серці. Наталя Бакалова, привіт. А чому для мене лелека дала надію? Тому що вона мені без кінця щебетала, <laughs> якщо може лелека щебетати, я розумію, вони як то постукають, да, своїм дзьобиком. Але вона саме говорила за краще життя. Найкраще життя, яке чекає Ганусю. І вона підтверджувала прогноз, який ми з Ганусею вже знали. І вона говорила: слухай своє серце, зроби вибір серцем, і тебе чекає краще життя. І саме сімейне життя, добробут, любов, оте сімейне життя, де є на кого покластися, де ти не будеш уже тягати, як та ненормальна, всей тягар на своїх плечах. Ой, Натусічка, привіт. Петрушина. О, Петрушина. Дякую і вибачте, що важко читаю. Ви розумієте? І для мене це вже така була радість, тому що картина дійсно розповідала про все життя, зрозуміло було, як людина прожила це життя, наскільки їй було важко, але вона справилася. Але саме лелека дає надію. І знову, коли тотеми говорять, слухай своє серце, все попереду. Найкраще, найсвітліше, воно вже на горизонті. І просто вибирай серце. Тому прислухайтеся до своїх тотемів. Світулечка Гергуль, привіт. Прислухайтеся, що вони говорять вам. І це, з однієї сторони, заспокоює, тому що ти розумієш, що розвиток найкращий, що в тебе є шанс, що попереду встане, прийде сонечко, воно тебе зігріє. Треба, головне, зробити вибір правильно і зробити його серцем, не розумом. Тому спирайтесь на своїх тотемів, використовуйте їхні енергії, тому що я розумію, що в тому бикові завдяки йому, завдяки цій силі Гануся змогла пройти і перепливти через ріку сліз. І лишитися своєю силою. Вона справилась, вона змогла, вона допливає до того берега, де на неї чекає сонце. А сонце – це завжди радість, це завжди надія, це завжди відчуття щастя щодня. Тому Для мене цей світ, він дуже глибокий, він дуже ресурсний і він невичерпний. Тому, коли ми проживаємо з нашими субособистостями, беремо від них енергію, ми справимося. І ми можемо як і консультуватися, як і прислухатися до порад, вибирати, робити вибір завдяки нашим тотемам. Тому я б радила, слухайте своє серце, слухайте, хто біля вас поруч, які енергії, і просто живіть легко, радісно і щасливо. Обіймаю вас усіх і до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною.